Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Якось у відео обіцяла вам показати нашу вранішню росу. Я не знаю, напевно, це у всіх так. Якщо у вас так, напишіть. Тому що в нас роса падає десь, напевно, години з 9, можливо, 10 вечора. І лежить ось майже вже годин 12, зараз у нас 9 ранку. Подивіться, до цього часу, бачите, на листі ще лежить роса, каплі роси. Хоча полуниця ця знаходиться на сонці. Бачите, все ось його повністю в каплях роси. Тому саме в цей час у нас починають розвиватися активно хвороби на рослинах, тому що вони не витримують такої перезволоженості. Ось, і це, на будь-яких рослинах, не лише на полуниці, а й на томатах, на баклажанах. Тут хуже видно, тому що тут, ось на маленьких взагалі крапельки лежать на кінчиках. Бачите, навіть на ось цих таких саджанцях. Ось краплі роси. Звісно, що рослини не можуть витримати, аби не захворіти. Ну, полуниця то, в принципі, зараз в нас всі рослини тримаються, ще не хворіють, але скоро почнеться, я думаю, що цікаве, коли почне падати температура. Ось такі справи в нас. А які справи у вас з росою? У вас так само вночі прям все мокре, під ранок навіть як капає. Буває таке, що накапано навколо рослин.